Працює тільки одна людина, а інша жінка, наприклад, сидить вдома з дітьми, то це буде нерезонно. То це треба мати дійсно високу заробітну плату для цього, щоб орендувати житло і повністю самим себе забезпечувати. Тобто я зараз кажу про загальну, загальний типаж родин, які переїхали до Німеччини, які туди поїхали. Що ж, ми дивимося на Канаду. До Канади поїхали люди, да, отримали спочатку гроші, отримали компенсацію, отримують зараз, продовжують на дітей деякі отримувати, продовжують отримувати деякі по безробіттю гроші. Але в загальному в Канаді немає такої можливості приїхати, отримати житло і отримати хоч якийсь дохід е, пасивний, маю, маю на увазі не ходити на роботу. Тобто Канада в цьому випадку вона більш підготовлена, тому що вона вже дуже давно приймає різних е, іммігрантів, різних людей, різних національностей, в яких відбуваються такі ситуації, різних біженців. Тобто вони розуміють, що вони дають людям можливість заробити, а ви далі вже самі там якось. Вот, оцей перший етап, скажімо так. А, а тут же виходить в Німеччині, ти повністю всім забезпечений, і ти виходиш в такій ситуації, що ти потім сам маєш себе забезпечувати. А в Канаді ти вже став у цю струю, і ти вже розумієш, що окей, або я вивожу, або я не вивожу. Е, я сподіваюся, ви зрозуміли ось таку тонку межу, яку намагалася я тут розказати, про те, що е, в Канаді кращі можливості дала країна, тому що вона не дала оцього якогось такого очікування зайвого, чи як це по-іншому назвати, я не знаю. Тобто ти, люди, ті, які приїжджали в Канаду, вони приїхали, вони отримали там перші ці три тисячі, да? Вони спробували працевлаштуватися, вони там пожили, зрозуміли, що не